Доброго вечора, ми з України.
Усім привіт! Це огляд найближчого оновлення. Сьогодні ми розглянемо пробудження, трохи заглибившись у те, що не встигли обговорити в попередньому відео. Також буде відео про фортецю Дволикого Стража, його навички, а також про деякі тактики та стратегії, що допоможуть перемогти Дволикого. Але зараз докладніше про пробудження. Почнемо з основ. Пробудження буде доступно гравцям, які досягли 42 рівня. Пробудження схоже на піднесення. Пробуджувати героїв потрібно зірка за зіркою, щоб зробити їх сильнішими. Одне з основних правил пробудження – не можна пробудити героя на рівень вище, ніж рівень його піднесення. Отже, героя пробуджено. Що далі? Ось тут починається схожість із талантами. Після пробудження героя для нього можна буде обрати дар. Це щось подібне до надпотужних пасивних навичок, які можуть повністю змінити використання героя та відкрити нові рівні потенціалу. Кожен дар належить до певного аспекту, наразі їх 4 – світло, пітьма, війна і хаос. Щойно пробудивши героя, ти зможеш вибрати будь-який дар, який забажаєш. Як і герої, дари мають рідкісність, тож рідкісні герої можуть отримати лише рідкісні дари, епічні герої – рідкісні чи епічні дари, а легендарні герої мають доступ до всіх дарів. Після пробудження героїв не доведеться нічого робити, щоб розблокувати доступні їм дари. Однак дари можна посилити, пробудивши героя до вищих рівнів. Кожен дар стає кращим у міру підвищення рівня пробудження героя. Він може допомогти поліпшити базові параметри або навіть відкрити нові ефекти і навички. Найкраща новина – усе залежить від рівня пробудження героя. Покращувати кожен дар окремо не доведеться. Якщо герой має п'ятий рівень пробудження, він отримає бонуси п'ятого рівня будь-якого дару, який обере. Усе просто. Також дари можна змінити в будь-який час, як і з талантами. Для кожного героя перше скидання безкоштовне, а за подальші треба заплатити рубіни. Обрати можна будь-який дар будь-якого аспекту, але змінювати дари того самого аспекту буде дешевше, ніж переходити на повністю новий аспект. Розглянемо детальніше деякі дари. Почнемо з одного з найкрутіших – поліморфізму. Це легендарний дар аспекту хаос, що допомагає сіяти хаос на полі бою. Щоразу, коли якийсь ворог накладає штраф на героя з цим даром, краде чи знімає один із бонусів, є шанс, що супротивник сам отримає штраф. Тільки це буде незвичайний штраф, як від зниження атаки чи захисту, ворог перетвориться на вівцю та втратить доступ до всіх своїх навичок. Ймовірність того, що це станеться на першому рівні, становить лише 5%. Та якщо герой повністю пробуджений до 6 рівня, то шанс перетворити будь-якого героя на вівцю на два ходи зросте до 20%.
Будь-який герой, що став вівцею, зможе застосувати лише одну навичку вівці. Він зможе атакувати одного ворога і все, але ж вівці, тому в грі починає діяти стадний інстинкт. Щоразу, коли одна вівця атакує, всі інші приєднуються до стада і теж атакують. Перетворення на вівцю може вивести героя з гри на цілих два ходи, але все не так і погано. Щоразу, коли герой, перетворений на вівцю, атакує, є 50% шанс зняти цей штраф і перетворитися назад на героя. Після перетворення знов на героя шкала здоров'я буде заповнена на 50%, попри те, скільки здоров'я було до перетворення на вівцю. Отже, це легендарний дар, але й для героїв іншої рідкісності є безліч крутих дарів.
Збереження життя – рідкісний дар аспекту хаос. Коли ворог застосовує навичку, яка накладає, розсіює або переносить штраф на героя з цим даром, то шкала ходу цього героя заповнюється. Це чудовий дар, який допоможе порушити чергу ходу команди супротивника. Ось ще один – панцир. Він зменшує шкоду, яку отримує герой під дією безліч штрафів контролю, таких як оглушення, замороження, страх або навіть закляк. До того ж, він покращує показники здоров'я, опору та швидкості героїв, що допомагає їм легше долати супротивників на арені або показувати кращі результати у складних битвах із босами. Останні два дари рідкісні, тож не лише легендарні герої отримують серйозні переваги від дарів.
Ми детально розповіли про три дари аспекту хаос, але розглянемо кілька дарів інших аспектів, починаючи з війни. Дар жнива життя збільшує шкалу ходу героя щоразу, коли ворог оживає, і скорочує досить велику частину максимального здоров'я цього ворога, роблячи його слабшим. Руйнівник оков допомагає героям звільнитися від штрафів контролю натовпу. Головний прояв підвищує ауру команди. Героїчна душа підвищує шкоду, яку герой завдає босам, залежно від кількості ворогів у бою. Для гнізда павучихи вона буде величезною.
Далі аспект світло. Дар клітка блискавок захищає бонуси і збільшує шкоду за допомогою сфер блискавок. Вигнанець небес дозволяє навичці за замовчуванням ігнорувати частину опору ворога, що чудово підходить для тих, у кого є ключові штрафи, котрі накладаються першою навичкою. І ось один з улюблених. Чудотворне зцілення допомагає відновити частину скороченого здоров'я щоразу, коли зцілюється герой із даром. Добре підходить для битв із гідрою.
І переходимо до останнього аспекту – пітьма. Наприклад, оберіг грішників. Цей дар дає герою кістяну броню, яка стає сильнішою зі збільшенням кількості загиблих ворогів. На найвищому рівні ми навіть зможемо викликати скелетів, які атакуватимуть ворогів. Потім дар летальна доза збільшує шкоду, що додається отрутою на арені, й одночасно ігнорує частину опору супротивника. Дар безжалісність руйнує частину захисту ворога. По героям це 40%, а по босах це 20%. Це був короткий огляд кількох найкрутіших дарів. Слідкуйте за новинами, щоб дізнатися більше.
Тепер, коли ми знаємо, навіщо пробуджувати героїв, поговоримо про те, як це зробити.
Все починається у фортеці Дволикого Стража. Там нам потрібно буде перемогти Дволикого Стража, щоб здобути монети душі, необхідні для початку процесу пробудження. Спочатку згадаємо декілька правил. Пробудити можна лише рідкісних, епічних і легендарних героїв, і кожному герою потрібна своя душа. Не можна пробудити Венеру за допомогою душі Валькірії. І ще одне слід пам'ятати: для пробудження важливий рівень піднесення героя. Героїв не можна пробудити до рівня, вищого за поточний рівень піднесення. Щоб легше було відстежувати, рівень пробудження позначено червоним кольором. А тепер щодо душ. Є два типи душ – єдині та подільні. Єдині дозволяють пробуджувати героїв до рівня душі залежно від того, скільки у неї зірок. Якщо пощастить знайти шестизіркову єдину душу Валькірії, ти одразу зможеш повністю її пробудити. Подільні душі пробуджують героїв на один рівень за раз. Наприклад, якщо ти знайдеш п'ятизіркову подільну душу, то зможеш використовувати її тільки для героїв, які вже досягли четвертого рівня пробудження. Як отримати душі? Єдині душі найпотужніші та найзручніші у використанні, тому їх варто отримати якнайбільше. Основний спосіб – призвати їх із каменя душі. Щоб отримати камені душі, тобі потрібно вирушити на містичний ринок і використати монети душі, зароблені у фортеці Дволикого Стража. Камені душі бувають трьох типів – тлінні, нетлінні та вічні. Що кращий камінь душі, то більше шансів здобути душі вищого рівня, тобто душі вищого рівня для героїв вищої рідкісності. Цю інформацію можна побачити на екрані. Сам процес призову душ дуже схожий на призов із уламків. Тобі знадобиться не лише камені душі, а й срібло. Поповнювати запаси монет душі також можна за допомогою каменів душі. Наприклад, ти отримуєш 200 монет нетлінної душі за кожні 10 каменів тлінної душі, які використаєш. Також можна отримати монети вічної душі, використовуючи камені нетлінної душі. Лише призиваючи душі, ти зможеш отримати камені душі. Але це ще не все. У грі сотні героїв, і здобути потрібну душу може бути не так просто, тому дещо допоможе прискорити цей процес.
Це побажання. Ми зможемо обрати 9 героїв та додати їх до свого списку побажань, після чого шанс призвати їхню душу подвоїться. Усе просто. Про єдині душі поговорили, перейдемо до подільних душ. Щоб здобути подільні душі, потрібно буде обміняти екстракт душі в торговця душами. Екстракт душі можна отримати або у фортеці Великого Стража, або купивши їх за монети душі. Перевага торговця душами в тому, що ми зможемо обирати ті, які нам потрібні.
Торговець має душі всіх рівнів і рідкісностей, але його запаси постійно змінюються. Також торговець майже завжди має те, що нам потрібно, і ми ніколи не отримаємо подільну душу нижчого рівня, ніж ту, яку ми шукаємо. Наприклад, якщо в нас Валькірія третього рівня пробудження, то наступна подільна душа, яку ми побачимо для Валькірії, буде четвертого рівня. І якщо героя ще не було пробуджено, можна навіть побачити кілька єдиних душ першого рівня. Це всі способи здобути душі. Зараз подивимося, де ми їх можемо побачити. Це легко, переходимо до колекції душ, вона працює майже так само, як і колекція героїв, і її можна буде розширити, якщо знадобиться більше слотів. Ще одне важливе зауваження: будь-які душі, які нам не потрібні, можна продати та отримати монети душі. Як завжди, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть дзвоник, щоб отримати сповіщення, коли вийде нове відео. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!